Житомир знову у скорботі. До міста повернувся захисник батьківщини Володимир Гергола, якого смерть вирвала із лав воїнів.
Володимир Вікторович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Шульгівка на Дніпропетровщині. Та невдовзі його багатодітна родина переїхала на Житомирщину до села Кожушки, де пройшло його дитинство та юнацькі роки.
Володимир закінчив Звягельську загальноосвітню школу, після чого здобув фах тракториста-машиніста сільського господарського виробництва. Вже після довгий час він працював за своєю спеціальністю.
Відслуживши строкову військову службу, повернувшись до цивільного життя, він зустрів своє кохання, створив власну родину та оселився у нашому місті, у місті Житомирі. Тут він працював на різних будівельних майданчиках, на різних підприємствах нашого міста.
Чоловік брався за будь-яку роботу, адже не міг сидіти на місці. Володимир намагався усіма силами створити добробут для своєї родини.
Життя Володимира Вікторовича було сповнене світлих мрій, сподівань, захоплень та любові до його рідних, до його близьких. Життєрадісний, наполегливий, цілеспрямований. Він мріяв про великий приватний будинок, про щасливе майбутнє для своєї родини, для своїх діток і робив все можливе для цього.
Із початком повномасштабного вторгнення Володимир добровільно доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо та хоробро виконував бойові завдання. І навіть після поранення його нічого не зупиняло. Він після реабілітації знову повертався до строю та продовжував гідно виконувати бойові обов'язки.
За мужність та патріотизм воїна нагородили відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій». Володимир вірив у перемогу України та сам допомагав наблизити її.
восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року серце нашого героя зупинилося. Невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі у Володимира Вікторовича залишилися його рідні, його дружина, його діточки, його близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому воїну, нашому захиснику.